Всім привіт! Поступило запитання таке до мене, як подивитися Прагу, чи є щось на Різдво. Дивіться, декілька варіантів вам зараз пропоную. Перше. Натискаєте екскурсійні тури. Е, вибираєте країна Чехія і натискаєте «Показати». От, і вам випадуть всі пропозиції, які є е, саме да, в цю країну, де є саме Чехія. Ну, от, якщо вам хочеться тільки Прага, от, то зверніть увагу, зараз бачила тут такий тур бюджетний, недорогий. Ось Прага, місце, яке мене обрало. Ви переходите на цей тур, натискаєте «Показати варіанти», вам показує варіанти, які є, на які дати. От, зверніть увагу, тут є вартість на одного, є вартість на двох чоловік. От, ну, на тридцяте вже новорічний, звісно, вже ціна стоїть дорожче. Так? От, і читаєте, що входить в вартість цього туру. Так? Тобто тут три дні, ну, це все можете почитати. От, якщо вам хочеться більше вибору, так, заходите в автобусні тури, вибираєте країну Чехія, дати, в принципі, ну, можна там на місяць, так, кількість, тривалість відпочинку, ну, там давайте від трьох, від трьох до дванадцяти поставимо, показати, шукати тури. Е, значить, в автобусних турах ціна йде від дешевшої до дорожчої. В автобусних турах уже зразу ціна йде за двох дорослих, але зверніть увагу, чим дешевше тур, значить там більше нічних переїздів. Якщо вам хочеться не нічний переїзд, значить ви натискаєте, відкриваєте і читаєте прям кожну пропозицію, що там, скільки нічних, як вон, що там взагалі є в цьому турі. Зрозуміли? Отак от ви дивитеся, які є пропозиції. Купити досить легко любу пропозицію, якщо ви на неї переходите, от, оформити тур, почитали, якщо вас все влаштовує, дані ваші паспорта один раз ви вносите в попутчики, ем, от, і е, додаєте з собою попутчика, з ким ви там будете їхати, наприклад, так. Номер телефону прописали, от, е, бачите вже знижку з балансу, так, оплата Visa MasterCard, погоджую, замовити тур і платите карткою. Це дуже швидко, насправді, дуже легко оплатити тур. І останній варіант відпочинку покажу вам. Вибираєте пакетні тури, вибираєте країна Чехія. Зараз, хвилиночку. Це якщо ви будете їхати своїм ходом, так, або потягом, або окремо автобусом, вам не потрібен переїзд, вам потрібен тільки отель, то ви виставляєте отакі от фільтри, авіа змінюємо на без транспорту і шукати тури. Тому все працює на пошуковику нашому, да, дуже легко, головне розберіться. От, і пограйтеся ним так, щоб якомога більше подивитися, яких є варіантів. І ось підтягуються просто отелі, да, на сніданках, на дві ночі. Це вартість іде в нас за двох дорослих. От, тому можете звернути увагу. Давайте перший відкриємо, той, що нам тут запропонувало. Да? п'ятсот сорок дев'ять відгуків, подивилися отель, в принципі, все добре, да? Натиснули «Шукати тури», подивилися, що є рядом на цьому отелі, подивилися, де він знаходиться, прям відкрите, можете, карта підтягнута цього отелю, що ви можете прям подивитися його, да, де він, де він саме територіально знаходиться. От. І, в принципі, якщо все влаштовує, все подивилися, вам, да, подобається, от, натискаємо «Шукати тури» і дивимося, на які дати, які ось є ціни. Бачите, ось є е, такі, як кажуть, гарячі пропозиції, так, є далі дорожче. Зазвичай, коли ви моніторите, ціни змінюються на протязі дня, і ви можете, да, за цим слідкувати і бачити. Ну, от, наприклад, якщо чотирнадцяте грудня мене влаштовує, туроператор JoinUp на сніданках, на двох дорослих, так, я беру і бронюю цей отель. От, все передивилася, так, з чотирнадцятого по шістнадцяте грудня вказала, з ким я буду проживати. От, і оплатила, тобто я оплатила дві ночі в Празі з сніданками. От так от можна бронювати легко любі пропозиції. Але насправді, звісно, я рекомендую більше звернути увагу на автобусні і екскурсійні тури, тому що саме тут ви побачите більше всього, більше пропозицій, більше екскурсій, більше країн, ніж ви поїдете самі, тому що зазвичай в пакетний тур цей автобусний, так, там уже включені і проїзд автобусом по різним країнам, і сніданки, і проживання, і гід, який вас супроводжує. Тому, звісно, ви країну, в яку їдете, ви